Чому у свинини немає ступенів просмажки Pro Edition? По-перше, це ризик е, трихінельозу. Трихінели – це паразити, які можуть жити у м'язах свині. Навіть кілька грамів сирої або недостатньо приготовленої свинини і інфекція. Сальмонела і кишкова паличка. Ці бактерії можуть вижити, якщо температура всередині м'яса а, нижча за сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Саме тому просмажки medium чи rare для свинини заборонені стандартами безпеки HACCP. Свинина не структура для соку. На відміну від яловичини, у свинини інша текстура м'язів і вміст жиру. Її середина не така еластична і смачна у напівсирому вигляді. Є винятки, але обережно. Фермерські або витримана свинина іноді допускається до ніжної прожарки рожевувата серцевина, але тільки е, під відповідальність шефа. Свинина сювід при низьких температурах готується довго, вбиває бактерії та зберігає соковитість.